Майже два місяці без води. Жителі Томаківки скаржаться на повну відсутність централізованого водопостачання. Людмила мешкає у двоповерховому будинку. Щодня, ділиться жінка, доводиться приносити кілька десятків літрів з пункту набору питної.
Напора сильного нема. Ні, вона вже ось закінчилася, бачите?
То остатки були в тих.
Да, остатки.
Проблеми з водопостачанням почались після підриву греблі Каховської ГЕС, розповідає Людмила. Коли завершили будівництво нового водогону, сподівалась, що буде з водою. Однак, каже, нічого не змінилось. А з грудня, повідомив Марганецький водоканал, підприємство взагалі розриває договори з людьми.
Дуже велика була надія, що ми будемо з водою, але води нема. На основанні чого вони з нами е, розривають договора? Це ж держава строяла в- воду, ми ждали, да? Чого тоді вони заразом не зробили воду на Томаківку?
У гаражі Олександра десятки пляшок з водою, які чоловік набирає з місцевої колонки, використовує для домашніх справ та роботи на городі. Каже, сподівається, що влада знайде рішення та у селищі буде стабільне водопостачання.
Ну, немає пояснень. Чи це треба побільше платити, припустимо, да, ну, люди вже так, я говорив, розмовляв з людьми. Я не знаю, якщо води, якщо води не буде, то практично город вже використовувати не буду, тому що в нашій зоні без поливу це смислу немає його держати.
Проблеми з водопостачанням виникли через збитковість Марганецького водоканалу, якому також належать комунікації Томаківського, розповідає голова сільради Іван Калашник. Каже, планують повернути їх у власність громади і встановити власну систему очистки. Після цього, додає, зможуть постачати воду з нового магістрального водогону.
Ми будемо перезаключати договор на наш, на Томаківський водоканал, який буде купляти воду в Марганці. От питання тільки про справедливий тариф. І зараз ми ось вчора зустрічались, вони прислали зразок договору. В договорі е, Томаківська сторона має право отримати воду, всі інші права на боці Марганецького водоканалу.
Води у Томаківській громаді немає через постійні обстріли насосних станцій та недофінансування підприємства, повідомив Суспільному керівник Марганецького водоканалу Андрій Михайлик. Додає, аналогічна ситуація й у сусідніх Мирівській та Марганецькій громадах.
На протязі о, м, липня і жовтня місяця е, їхні е, громади взяли е, воду згідно лічильників, як- які встановлені, питну воду. Але е, від- відшкодування собівартості не було здійснено. І, і ми на сьогоднішній день, як підприємство, ми, ми в великих боргах.
Андрій Михайлик розповідає, Марганецький водоканал готується укласти нові договори не напряму з абонентами, а з місцевими водопостачальниками, яким продаватиме воду за вигідними для підприємства тарифами. Каже, скільки часу займе перехід, залежатиме від бюрократичних нюансів. Якою буде вартість води для споживачів, каже, теж наразі сказати не може. Тариф встановлюватимуть водоканали громад. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.